У тебе жировий гепатоз, надмірне скупчення жирів в печінці. Тоді цей комплекс стане тобі в пригоді. Став подобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Гепатовіт очищає і відновлює клітини печінки, має потужну жовчогінну дію, підвищує вироблення жовчі. Своєю потужною складовою він прискорює виведення з печінки отруйних речовин. Лецитин – один із потужніших гепатопротекторів, що захищає роботу печінки, допомагає відновити тканини печінки. Значить, препарат з лецитином призначають при ожирінні печінки та гепатитами і цирозом. Л-карнітин Про – це амінокислота, яка не виробляється нашим організмом, але її гарна дія саме на печінку, вона нормалізує жировий обмін в печінці, гальмує розвиток атеросклерозу, оптимізує обмін речовин і покращує функціонування печінки, сприяє виведенню токсичних речовин. Подбайте про своє здоров'я завчасно, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.